Сьогодні дам оцінку такому дуже популярному автомобілю, як Renault Scenic 3. Надіюсь, буде корисно. За корозостійкість цих автомобілів всі знають дуже добре. Ці автомобілі дуже повільно гниють, витривалі на рахунок кузову, так що 5 балів відмінно. Ціна якість даних автомобілів я поставив 4,5 бала. Можна, звісно, і п'ятірочку ставити, але трішки не дотягує. За відносно нормальні кошти ви можете отримати досить сучасний автомобіль. Такі сценіки вартують в районі від 7 вони до 10-12 навіть тисяч, в залежності, які роки, які комплектації і тому подібне. Ціна якість 4,5 бали. Екстер'єр — це діло таке відносне, але я поставив також 4,5 бала. На п'ятірочку не дотягує. Автомобілі привабливі, в принципі, для будь-якого, я рахую, ока нормально виглядають. 4,5 бала. І останнє — це надійність. Надійність також 4,5 бала. Чому не п'ятірка? Тому що їхні автоматичні коробки передач є досить поганими, всі про це знають. А так 1,5 дизельок на механічній коробці — супер варіанти.